Але найгарячішим напрямком фронту вже кілька місяців залишається Покровський. Від початку тільки цієї доби Зе Ес У відбили там уже сорок три атаки. І кілька боїв точаться просто зараз. Саме звідти наш наступний репортаж. Як українці тримають оборону і як наших бійців вивозять із напівоточення, Марина Асмолова розкаже.
Все, пошли, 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 пошли. Бегом, пацаны, не на прогулки! Все, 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 все. Пішов, пішов, пішов.
Це кадри однієї із ротацій воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Вони боронять один із найскладніших напрямків на фронті – Покровський. У бронемашину «Макс-Про», яка вивозила піхотинців із напівоточення, влучає ворожий еф пі ві-дрон. Воїни шістдесят восьмої бригади героїчно стримували навалу окупантів, але коли ситуація стала критичною, їм на порятунок приїхали бронеавтомобілі «Макс-Про».
Ну, прийшло, що хлопці попадають на півоточення, треба їхати. Ну, ми согласилися. І поїхали.
На цих кадрах будні наших воїнів. На шаленій швидкості, на відкритій дорозі під щільним вогнем російської артилерії наші вийшли із пекла.
Їхали, як на таксі. <laughs> Газу й поїхали. Що там воно по боках ми не дивились. Нам тільки вперед, щоб не прозівати наших хлопців, бо вони, ну, були в окопах, щоб не прозівати, де вони стояли.
Кожен такий виїзд – це гра зі смертю, бо небо контролює ворог.
Противника побільшало F P V-дронів. Евакуація або ротація хлопців на позиціях, вона відбувається буквально менше хвилини. І зразу ж в цей період противник застосовує там дві-три F P V-шки по машині.
Прилетів в бочину, пробив нам шланг воздуху, то ми їхали без тормозів, хлопці вивозили.
Без тормозів.
Без тормозів. Вивезли. Всі живі.
І машина як?
<laughs> Стоїть, ремонтується. Все добре.
За день таких місій у воїнів шістдесят восьмої бригади може бути кілька. Зі своєю «Макс-Про» Серж уже два роки. Перший бойовий виїзд був торік навесні під Благодатним. Тобто ви та людина, яка любить швидкість?
Ну, да.
Між собою бронетранспортер наші називають...
Ми їх називаємо буцефал.
У цивільному житті Сергій був фермером на Чернігівщині. До лав Сил оборони доєднався у квітні двадцять другого піхотинцем.
Захищати, щоб вони не вернулися до нас назад на Чернігівщину.
Каже, коли завозив групу десанту, не раз потрапляв під обстріл, адже «Макс-Про» – мішень для окупантів.
Приїхали ми без переднього коліса, ну, пробите, і посічене стекло лобове. Ну, ми доїхали, вивезли хлопців. Всі живі, головне.
Був прорив на нашу позицію, і нас визвали, щоб ми при, ну, з кулем, тут кулемет стоїть Браунінг, щоб ми під'їхали і хлопців підтримали, ну, кулеметом, поки на них наступ іде. І, ну, вдалося більш-менш нормально, і вже верталися назад, і півіха нас, нас зловила, якраз наді мною там зірвалася.
Та попри все, наші воїни знаходять сили жартувати.
Кажемо, що таксі Київ, Жмеринка. Вони сміються, і ми, ну і нам тоді трохи легше. А так. Сміємо, тут виїжджаємо, тоді балакаємо з хлопцями, що там хлопці, як.
Це таксі – американський колісний бронетранспортер із захистом від мін та засідок. У воїнів шістдесят восьмої такі машини з серпня двадцять другого.
Досить ефективно вони себе проявили під час якраз штурмових дій. Це звільнення таких населених пунктів, як Благодатне та Павлівка на Вугледарському напрямку.
Та попри свою мобільність, «Макспро» важко долає наші чорноземи, особливо у період дощів, грузне в землі. Тоді ефективніші бронетранспортер М сто тринадцять і «Бредлі».
Вони такі на дощову погоду, на цю місцевість, де ми зараз воюємо, вони більш ефективні. Тому ми би були раді, якби такі бронемашини появилися і в нас підрозділі.
На Покровському напрямку ворог зосередив найбільшу кількість своїх сил. Ворожі штурми тут майже цілодобово.
Противник досить великими силами намагається прорвати оборону, але ну, ми стоїмо, ми стоїмо, ми знаємо, що за нами, за нашими спинами наші рідні, наші близькі, небайдужі нам люди. Ми тримаємося.
З Донеччини Марина Асмолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.